Мы служим Господу Богу в нашей Украинской Православной Церкви. Канонически, братья и сестры. Нас обвиняют. В чем? Скажіть, будь ласка, у церкви нет нации, у церкви нет языка. Як Господь говорить, дом моего Отца є дом молитвы для всіх народів. Всі народи, прийдіть до Господа Бога. А що нас сьогодні розділяють? Ми теж Україна. Ми теж молимося за нашу Україну. Любимо свою батьківщину. Ми служимо. В чому провинились? Вы можете забрать стены, но Бога вы не заберете у нас. И когда восстанут отцы Печерские, ой, беда будет с вами. Що ви начали воювати з церков'ю? Що ви шукаєте в церкві, браття? Церква є молитва, монастирі. До чого ми дожились, браття і сестри, що прийшли ці безбожники і хотіли зробити те, що вони хочуть? Соромно дуже, що ми живемо в такій державі, котра не знає захищати свій народ. А це український народ.